Всім вітання! Дякую, що ви зайшли на наш канал. Відео записується в останній день дві тисячі двадцять третього року. Не знаю, коли там вдасться його опублікувати. Користуючись нагодою, всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Тяжкий рік був і не знаємо, що нас чекає попереду. Щоб дав Бог всім сили, терпіння. Дуже тяжко хлопцям, хто знаходиться зараз в таких точках, ми знаємо, що відбувається. Так само не легше цивільним, які постраждали і знаходяться без житла десь. Тяжке, тяжкий час Україна переживає. Молимося, щоб Бог скоротив ці дні страждання. Дивіться, на яку тему наше відео сьогодні. Є така група в Фейсбукові, відкритий у нас браузер, зараз бачимо. Отоплення, точніше, отопление, водопровод, кон- кондиціонування. Я не знаю, чому на російській мові. Ну, це таке. Група не маленька, п'ятсот двадцять тисяч із хвостиком, ще після коми є. Тисяч учасників в цій групі. І люди діляться якимось там досвідом, ставлять запитання, шукають відповіді. Ну, розумієте, більше як півмільйона людей тут приймають участь. І дуже боляче, коли <clears throat> ставлять, ну, людям дають такі відповіді, що просто і багато людей там десь поставлять лайки туди-сюди, і люди думають, о, раз багато лайкнуло, значить від того, ну, щось змінилося, десь там істина від того міняється. Люди добрі, перед тим, як щось писати, щось лайкати, перевіряйте інформацію. Написали, перевіряйте інформацію. Тут є такий пост, що якраз мені хотілося зняти. Я думаю, що ми ще будемо знімати подібні відео, бо щоб людей <clears throat> не вводило в оману. Я розумію, що цей там Олег Кириленко, от бачимо, він написав запитання, <clears throat> що він наше відео, вибачте, наше відео там дивитися не буде, для його не актуально, але буде актуально для когось іншого. Для когось іншого, щоб ви не попадали, як то кажуть, на якісь там е, уловки, на якісь оману. Ну, в даному випадку тут омани немає, але все одно людину як вводять, вводять в заблудження. Він написав, цей Олег Кириленко, таке запитання. Чи можна зробити отоплення з п'ятдесятої пластикової Слідкуємо, як то написано, труби самотьоком від дров'яного котла. Ну, давайте ми орфографію упустимо. О, як там людина написала, це таке. Я думаю, що суть запитання нам зрозуміла. І люди там пишуть, так, можна, то й не можна, то й можна тоншою трубою, можна товщою трубою, ну, різні відповіді. І я е, написав також, ну, свою думку. Е, можливо, не треба там десь, кажуть, е, е, сунути носа не своє діло, але група відкрита. Я, як учасник цієї, цієї групи, написав свою думку. Бачимо, це мій пост. Можна, але металом дешевше, надійніше і довговічніше. Під цим постом е, натиснули, бачимо, тридцять сім людей поставили лайк, одна людина поставила сердечко і чотири людини гегочуть, чи регочуть, там, чи що, що, що їм смішно, я не знаю. Що не смішно, не знаю. Ну, таку інформацію дуже-дуже легко перевіряти. Дуже легко перевіряти. Відписав мені е, пан Андрій Васильков, металом навряд дешевше. Ну, і має таку думку. Людина, що, ну, людина думає, що металом, ну, навряд дешевше. Ну, хто ж це, це, це ж поліпропілен, це метал. П'ять людей е, йому лайкнули, таких людей так само і лайкнули, та й лайкнули. Вони нічого, ну, якби не вникали, не дивилися. Але хочу ще раз зауважити, що якщо ми пишемо якийсь пост, мене там дуже не люблять багато таких людей, коли хочеш десь щось людям допомогти, і десь, якщо думка не співпадає, людина тоді щось людина не, не знає, чому нервуються люди, не люблять, коли думка не відповідає так, як він написав. А ми завжди пишемо тільки ту інформацію, яку ми перевірили, і яку можна легко перевірити будь-кому. Тобто, якщо на нашому каналі є якась інформація, ми розповідаємо про якусь будь-які там сфері, там, чи це по зварці, чи по зварних апаратах, чи по будівництві, чи там по електричних схемах, ми тільки те ділимося, що перевірили, і, можливо, не раз. Я відписую цьому пану, подивіться ціни на стальні труби і на поліпропиленові, вийміть калькулятор, порахуйте і тоді пишіть коментарі. Пише він мені, метр залізної труби коштує двісті гривень. Якої труби двісті гривень? Де він взяв такі ціни? Ну, від, я б не здивувався, коли тут було багато лайків. І давайте ми <clears throat> просто, ну, не будемо розглядати цю бесіду, а визначимося, як то кажуть, для себе раз і назавжди, як, якими трубами зробити опалення дешевше. Якраз і тема нашого ролика, а якими трубами дешевше буде, поліпропиленовими чи стальними. Тут мова йшла про п'ятдесятий поліпропилен. Моя особиста думка, що п'ятдесятого діаметру, так як тут пан цей Олег Кириленко написав, якби немає потреби в п'ятдесятому діаметрі, достатньо було б сорокового діаметра.
Ми, ну, ми самі особисто не робили самотьочних систем поліпропиленом п'ятдесятого діаметру, але доводилося навіть неодноразово підпаювати котельню, там, де був самотьок, підпаювалися під ту систему, під п'ятдесятий діаметр. І самотьок дуже добрий, ну просто прекрасний самотьок, питань немає. Доводилося нам підпаюватися тою самотьочною системою, робили котельні під сороковий діаметр. Самотьок практично такий самий, там різниця практично непомітна. Дуже маленька різниця. Було, що підпаювався самотьок на тридцять другий діаметр. На тридцять другому діаметрі самотьок, якщо на другий поверх, прекрасний. Якщо на перший поверх, ну такий є, він можна прогріти, але вже це вже трошки не те, скажімо. Ну, двадцять п'ятий діаметр, це ну, самотьок теж буде на двадцять п'ятому діаметрі, там писали хтось в коментарях, що він може бути. О, але то так вже. Давайте ми зупинимося все ж таки на п'ятдесятому діаметрі, бо людина хоче, ну, вона хоче п'ятдесятий діаметр. Про довговічність давайте ми <clears throat> упустимо. Я тільки так скажу, що сам живу в будинку, в якому вже майже шістдесят років зроблено стальними трубами опалення. Більше п'ятдесяти років вже давно пройшло. Коли доводилося міняти котла, розрізав трубу, стінка труби товще, ніж в новій з бази, тобто зносу я взагалі не бачу. Ну, давайте уявимо, що там ресурс, можливо, там п'ять-десять відсотків він відпрацював за п'ятдесят років. Тобто п'ятдесят років для цієї системи це тільки така обкатка. А п'ятдесят років для поліпропилену, ну, цікаво мені було б, що з ним сталося б. Ну, таке. Довговічність ми опустимо. Про те, що вони там провисають і там, ну, інші там моменти опустимо. Давайте ми сьогодні розглянемо тільки питання ціни. Заходимо на АВ Груп Метал. От бачимо, зараз ми повернемося назад, браузер, у мене тут відкрита була сторіночка. І бачимо АВ Метал, да? Там, де ми беремо на цих сайтах, і завжди є прайси. Завжди є прайси, і прайси змінюються кожного числа, і завжди, завжди актуальна ціна. От бачимо в цьому з правої сторони тут також віконечко є, пише Ковель, металобаза, АВ Метал. Якраз з тої металобази мені вчора привозили метал. До речі, в зв'язку з курсом замовив одна ціна, там вже поки доїхала, стала трошки більша ціна, ну то таке. Дивимося вже ми нові ціни, тобто на тридцять перше грудня бачимо зверху. Читаємо АВ Метал Груп, ці прайс-лист тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зробимо це все на повний екран. Дивимося наша, нашого прайса. Пункт двісті тридцять шість. Труба Д У тридцять два, товщина стінки два і вісім міліметра. Товщина стінки достатня, її вистачить на дуже довго, нема питань. Діаметр Д У тридцять два це трошки менше за поліпропиленову п'ятдесяту.
Але її було предостатньо для самотьоку. Предостатньо, хороший самотьок. Коштує сто сім гривень метр погонний. Ну, три і два стіночка товща, така сама труба коштує сто двадцять сім гривень. Ну, але ми зупиняємося <clears throat> на пункті двісті тридцять вісім. Труба Д У сорок. Товщина стінки три міліметри. Прекрасно. Бачимо в правому, в правій стороні ціна сто тридцять одна гривень і тридцять копійок за погонний метр. Запам'ятовуємо сто тридцять одна гривня. Я казав один, вибачте, сто тридцять одна гривня за погонний метр труба Д У сорок. Вона буде більша в протокові, ніж поліпропиленова п'ятдесят. Проток буде більше в цієї труби, ніж поліпропилений п'ятдесят. Ну, давайте уявимо, що це той самий навіть проток, якщо так брати. Хоча п'ятдесята труба поліпропилену, там всі фітінги, всі різьби переходять на півтора дюйма, ну, якби вона більш-менш аналогічна труба, більш-менш аналогічна труба Д У сорок. Один метр коштує сто тридцять одна гривня. Закриваємо цю вкладочку. Трошки незручно записувати, бо коли закриваємо вкладочку, захват екрана чомусь від, відключається. Декілька частин ми зробили, але думаю, там Антон змонтує і у вас зараз ви дивитеся нормальне відео. Дивимося, відкриваємо. Отут вона складочка, вже ми відкрили, знайшли в інтернеті. Знайшли в інтернеті е, труби поліпропиленові Фірат. Чому Фірат? Це якби такий середній ціновий сегмент. Це не сама погана труба, не сама найкраща. Але я раніше більш скептично ставився до Фірату, але коли поспілкувався з людьми, розповіли, як він себе поводить, труба перевірена часом. Труба перевірена часом, і зараз мені, можливо, там буде хтось писати в коментарях, маєте право, і я подякую, якщо щось напишете свої зауваження. Не так давно спілкувався з одним монтажником, каже, ставляли напряму, і там більше ста градусів, і інші труби не витримують ця, ну, досить-досить живуча труба, скажімо, за помірну ціну. І ми, напевно, знову зупиняємося на Фіратові, бо ми ставили дорожчі труби, бачили, там всіх малі підводили, навіть екопластик в людей було таке, ну, екопластик, ясно діло, що не Фірат не порівняється, але було, що екопластик людей навіть підводив, гірше служив, ніж Фірат. Я не, не можу зрозуміти, з чим це пов'язане. Ну, це не та тема. Давай дивимося ціни на труби Фірат, тобто середній ціновий сегмент.
Малі діаметри пропускаємо, пропускаємо. І нас цікавить те, що писав. Ну, в принципі, я казав, вже сороковим діаметром можна зробити опалення, але воно так буде. Дивимося, п'ятдесятий діаметр, раз буде аналогічний. п'ятдесятий, скажімо, відповідає півтора дюймовій стальній, сороковий дюйм з четвертю. Раз вже ми розглядаємо півтора дюймову стальну трубу, вже ми там дивилися. Аналогічно будемо дивитися поліпропиленову п'ятдесяту. Перше бачимо лінієчка під холодну воду, вона нас не цікавить. Дивимося середню. Це армована скловолокном. Армована скловолокном. І вартує така труба триста тридцять п'ять гривень. Ну і сорок одна копійка. Копійки ми можемо вже так знехтувати, пропустити їх. триста тридцять п'ять. А стальна труба коштувала сто тридцять один. Думаю, що тут не треба брати калькулятора. Бачимо двісті чотири гривні різниці. двісті гривень різниці на метрові погонному. Якщо хочемо ще трошки щось якісніше, трошки воно більш довговічніше, трошки надійніше, менше теплове розширення, ну, на порядок краще буде, беремо армовану алюмінієм, бачимо всередині алюміній йде, фіратовський. Ну, я особисто вживу такої труби не бачив. чотириста тридцять гривень за метр погонний. Є в наявності, бачимо. Товщина стінки, все розписано штангами, гарантія десять років. Уявляєте, гарантія десять років. десять років, на стальну труба гарантія сто років. Ну, то я так від себе <laughs> даю гарантію сто років. Якщо вона у вас буде в сухому місці, головне, щоб вона ззовні не прогнила. Ця не боїться. Ну, ця має такі переваги щодо корозії зовнішньої. Більше вона переваг жодних не має. І кріпити її, ну, так далі, тому подібне, це ніяке порівняння не йде із стальною трубою. Тобто, армована скло, скловолокном труба на двісті гривень дорогша, армована алюмінієм дорогша на триста гривень на одному погонному метрові. Майже втричі дорогша. Я не знаю, для чого там писати якісь пости фейсбукові, для чого там ставити смайлики, які регочуть щось. Просто ми відкриваємо в наш час, люди добрі. Не е, думайте чужою головою, думайте своєю головою. От люди звикли зараз, розумієте, там в Росії своя пропаганда, в Україні своя пропаганда. Замість того, щоб люди думати, то вони піддаються пропаганді. Зайшли, написали, якийсь майстер сказав, та ти що так? І людина зробила висновок, на все життя має переконання, і боляче людині щось хочеш, ну, допомогти, деколи якийсь аргумент показуєш наглядно, дивіться, бачимо ціну тут, бачимо ціна триста тридцять п'ять гривень, а заходимо на стальну трубу, Бачимо сто тридцять гривень. Людина не бачить цього. Я думаю, там по самих фітінгах, там по колінах, там різниці такої суттєвої не буде, але труба більш ніж в два рази дорожча. Тобто опалення зробити матеріали, ну, вже робота скільки коштує, це вже інше питання. Інше питання. Тут мова не йшла про роботу, а йшла мова про ціни на сам матеріал. Робота, звичайно, буде металом, не сильно хто хоче робити, металом буде дорогше, але в загальному все одно воно виходить дешевше. Якщо ця втричі дорогша труба, якщо візьмете по чотириста тридцять гривень, по, тобто по двісті, ой, вибачайте, по триста гривень на метрові, і візьмете там, знаєте, скільки метрів там на вас там будиночок, і можете порахувати, скільки тисяч набігає, за ті тисячі вам компенсується і різниця в роботі, і все компенсується. Отак, підписуємося на наш канал. Канал тільки достовірна інформація, канал тільки інформація перевірена і інформація з аргументами. Є там мене деякі ще коментарі, які залишилися без відповіді. Нагадуйте про себе, кому я не відписав, і десь будемо ще знімати, об'ясняти про те, коли люди там пишуть гнівні коментарі, не розуміючи, про що мова, не розуміючи. Ми тільки пишемо і даємо людям, ну, інформацію ту, яку випробували, яку перевірили, яку, в якій ми впевнені. Ну, тут, бачимо, не треба, як то кажуть, щось гадати. Відкриваємо, заходимо в інтернет, будь-хто може зараз зайти. Якщо вам не лінь, зайдіть і подивіться ціни. Якщо ми щось не так е, вам розказали, пишіть, буде цікаво. Ну, бачимо, тут ще шістдесят третя є труба, е, труба, і є сімдесят п'ята, і є дев'яноста труба, і сто десята, ну, більше майже дві тисячі за гривень метр, е, гривень за метр погонний. Ну, це можна щось робити, такі траси солідні. Все, всім дякую. До зустрічі в нових відео.